Ми би хотіли почати це відео з дуже сумних новин. За повідомленнями іспанських ЗМІ, у четвер футболіст Ліверпуля Діогу Жота та його брат Андре загинули в автокатастрофі. Аварія сталася в іспанській провінції Самора. Автомобіль, в якому вони їхали, з'їхав з дороги і загорівся. Їм було по 28 та 26 років. Це дуже трагічна подія для світового футболу. Також у четвер загинув Асгар Назарі, тренер молодіжної команди Хартберг. Він впав в обморок у понеділок під час тренування, організованого Мюнхенською Баварією в Різі у Німеччині. А інформація про його смерть стала відома тільки у четвер. Співчуваємо рідним і близьким, вшануємо пам'ять померлих хвилиною мовчання. Сьогодні в відео: Чіро Іммобіле знову буде грати в серії А. Іван Ракітіч завершив футбольну кар'єру. Артем Довбик продовжить кар'єру в Мілані. Кривбас підписав нового футболіста. Вінгер Шахтаря не потрібен клубу. Металіст хоче запросити італійського тренера до клубу. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Атлетико Мадрид готовий заплатити 55 плюс 15 мільйонів євро за Ромеро Тоттенгему. Переговори вже почались. Саломон Рондон – новий футболіст Реал Ов'єдо. Нападник перейшов з Пачуки та підписав контракт на один сезон. Нападник Ворскли Денис Ндукве потрапив на радар рівненського Вереса. Наразі футболіст перебуває у стадії перемовин з керівництвом рівнян, які бачать в ньому потенційне підсилення для лінії атаки. Манчестер Сіті готовий викупити воротаря Діогу Кошту в Порту за 75 мільйонів євро. Саме така сума відступних вказана в його контракті. Сам голкіпер вже погодився на перехід, а його агент Жорже Мендеш наполягає на завершенні угоди. Атлетико Більбао вийшов на зв'язок із Ляпортом і офіційно повідомив йому, що хоче його підписати. Обидві сторони зараз очікують, коли Аль-Наср повідомить умови, які він висуває для трансферу.
Чіро Іммобіле переходить до Болоні з Бешикташа. Угода вже укладена. Форвард приєднується до клубу як вільний агент. Контракт розрахований до кінця наступного сезону з можливістю продовження ще на один сезон. Офіційно Хесус Родрігес – новий гравець Комо. Вартість трансферу 22,5 мільйони євро плюс 5,5 бонусами. Контракт підписаний до літа 2030 року. Рейнджерс продовжує виявляти інтерес до Конора Коуді та його колишнього партнера по команді Джеймі Варді. Федеріко Бернардескі переходить в Болоню в статусі вільного агента. Сімоне Інзагі хоче бачити Хакана Чалханоглу в Аль-Хілялі. Інтер знизив цінник на футболіста і тепер за нього просять 30 мільйонів євро. Ноттінгем Форест є одним із клубів, які висловили свою зацікавленість у лівому захиснику Лестера Вікторі Крістянсі. Офіційно Іван Ракитич завершує кар'єру у віці 37 років. Футболіст провів 993 матчі, забив 140 голів і віддав 157 асистів за кар'єру. Марсель додав Тіма Веа до списку потенційних трансферів. Ювентус готовий продати футболіста після зриву угоди з Ноттінгем Форест, і французький клуб добре поінформований про ситуацію. Трансфер бразильського вінгера Біеля підтверджено. Корінтіанс вже домовився про зарплату з гравцем, який не переконав тренера Спортинга. Сума, яку вони заплатять, становить 7 мільйонів євро. Лідс домовився про трансфер шведського лівого захисника Ліля Габріеля Гудмундсона. Ювентус працює над трансфером Джейдона Санчо. Відбулися нові контакти, і сам гравець зацікавлений у переході до італійського клубу. Манчестер Юнайтед просить 25 мільйонів євро, і переговори тривають. Офіційно Рафа Марін – новий гравець Вільяреалу. Вільяреал та Наполі досягли угоди про оренду футболіста, який гратиме в клубі протягом наступного сезону. Угода про оренду гравця включає опцію викупу. Форвард Роми Артем Довбик може перейти в Мілан. Новий головний тренер Росонері Массіміліано Алегрі подобається профіль українця, і він хотів би отримати такого нападника до своєї команди. Попри це, для підписання Довбика Мілану потрібно вирішити долю свого нападника Сантьяго Хіменеса. Існує варіант, при якому команди обміняють Хіменеса на Довбика, перемовини вже розпочалися. Лідс продовжує тримати на власних радарах Хуліо Енсісо. Клуб відправляв своїх скаутів, щоб переглянути гравця в дії. Інтерес Лідса до Енсісо може знову відновитися найближчими тижнями, коли клуб завершить підписання тих угод, над якими працює зараз. Ювентус розглядає варіант продовження контракту з Душаном Влаховичем до 2027 року, розподіливши його зарплату в розмірі 12 мільйонів євро на два сезони та відправивши гравця в оренду. Офіційно захисник Еммануель Фернандес перейшов у Рейнджерс із Пітерборо Юнайтед. Вартість трансферу 3,5 мільйони фунтів плюс бонуси. Контракт підписаний до 2029 року. Кудрівка залишилася задоволена якостями Євгена Морозко, які були продемонстровані на перегляді, і запропонувала футболістові контракт. Гравець погодився. Офіційно про співпрацю буде оголошено найближчим часом. Андреа Камб'язо наближається до продовження контракту з Ювентусом до 2030 року. Офіційно Анте Бекавач – новий гравець Кривбасу. Контракт підписаний на 3 роки.
Чорноморець отримав запити щодо Ярослава Кисіля. Гравець буде обирати між Оболонню та Кудрівкою. Про перехід можуть оголосити вже до кінця поточного тижня. Динамо дійсно в певний момент було близьке до закриття трансферу Саліфу Суми за 1 мільйон євро. Проблема в тому, що на Зіру вийшов казанський Рубін і запропонував суму вище на 500 тисяч євро, але через певні причини трансфер не відбувся. Тепер Зіра хоче бачити і від Динамо такі цифри за трансфер Суми. Перемовини в дуже підвішеному становищі, і, можливо, Динамо розгляне інші варіанти, якщо не вдасться домовитися з азербайджанцями. Дмитро Топалов, який цей сезон провів в ЛНЗ, на правах оренди повернувся в Шахтар. Зараз гірники перебувають на зборах, однак футболіст в заявку на тренувальний процес не потрапив. Очевидно, що там на нього не розраховують. Прогнозовано, гравець, у якого залишилось півроку контракту, буде проданий за символічні 200 тисяч євро зараз або чекатиме статусу вільного агента. Гравцем цікавиться Бохум. Також є інтерес від одного з клубів УПЛ і інтерес з боку команди з Ізраїлю. Офіційно захисник Макс Фінгрефе перейшов у Лейпциг із Кельна. Вартість трансферу 4 мільйони євро. Контракт підписаний до літа 2030 року. Кенан Їлдиз близький до підписання нового контракту з Ювентусом. Переговори про продовження контракту перебувають на просунутій стадії. Футболіст відхилив значні пропозиції з-за кордону і його явний намір залишитись в Ювентусі. Металіст цікавиться можливістю запрошення на посаду головного тренера італійця Сальваторе Фоті. Коуч як тренер працював у штабі Жозе Моуріньо у Ромі, а зараз в Фенербахче. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.